Тут я пробую печиво і офігіваю від його смаку. 100 грам борошна, 5 грамів розпушувача, дрібка солі, 130 грамів цукру, 2 яєчка. Все це в окремі мисочки. 200 грам чорного шоколаду. Я взяла чорний, ви можете взяти молочний, але щоб там був високий вміст какао-бобу. 50 грамів масла вершкового і топимо в мікрохвильовій печі. Понятно? Ясненько, отак от і записуємо. Збиваємо яєчко до пишної піни, щоб воно збільшилось в декілька разів. Додаємо шоколад топлений і сухі інгредієнти. Все це перемішуємо під контакт пленку і в морозильник на 45 хвилин. Можете, звісно, в холодильник на 3 години, але в мене не було того часу і терпіння. Далі катаємо кулечки, можете взяти помічника, як у мене, наприклад, а можете це зробити самі, буде частіше. Цукрову пудру в духовку на 12 хвилин, 175 градусів, і смакуєте чудове печиво з кав'ярні.